Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я вам пропоную цікаву гру. Для гри нам знадобляться лічильні палички або зубочистки, або сірники. Спробуйте самі або по черзі з батьками повторити малюнок, який я вам пропоную. А ще можна скласти свій власний малюнок і запропонувати повторити його своїх рідних або друзів. Бажаю вам вдачі!